Незабаром запускається світова прем'єра просунутого рівня ді сі ай джі «Мистецтво особистої ефективності». І зараз ми маємо рідкісну можливість запитати самого Геше Майкла Роуча, чому цей тренінг настільки важливий саме зараз.
Я з радістю відповім, вже дванадцять місяців, як я проводжу тест-драйв цього тренінгу. Я завжди роблю тест-драйв кожного свого тренінгу. Так само, коли я купую нову машину, я виїжджаю на ній та перевіряю, як вона працює. І ви знаєте, я справді подвоїв свою власну ефективність. І тоді я сказав, так, це буде чудовий та глибокий тренінг.
Супер, дякую. А як ви думаєте, подвоїти свою ефективність з легкістю та без стресу? Таке взагалі можливо?
Ви знаєте, люди говорили мені про те, що коли почули назву цього тренінгу «Як подвоїти свою ефективність», вони говорили, що ми не хочемо подвоювати свою ефективність, у мене і так достатньо роботи, я вже під великим стресом, я не хочу більше роботи. І тоді я відповів, ні, це подвоєння ефективності має на увазі ефективність із задоволенням. Тобто, подвоюючи кількість задоволення, ви подвоюєте кількість роботи, яку ви здатні виконати. По суті, ми мали назвати цей тренінг «Подвойте задоволення», і це подвоїть вашу ефективність. Тому, коли ви обмірковуєте брати участь у цьому тренінгу чи ні, подумайте, як це робити вдвічі більше і насолоджуватись життям у два рази більше.
Тоді побачимось на тренінгу і не пропустіть можливості зареєструватися прямо зараз. Дуже дякую, Геше Майкл.